Учаділи у власній оселі. У Львові газом отруїлося подружжя. Родичі, які живуть поруч, помітили, що в приватному будинку 2 дні поспіль горить світло, а чоловік із жінкою на вулицю не виходять. Одразу зателефонували в поліцію. Правоохоронці знайшли подружжя вже неживим. Попередня причина смерті – отруєння чадним газом. Будинок обладнаний кількома газовими приладами, плитою, колонкою та котлом. Ймовірно, кажуть газовики, витік чадного газу стався з колонки на кухні. Від початку року у Львові чадним газом потруїлося 11 душ, 6 з них померли. У місті вже розпочали позапланові перевірки димарів та вентиляцій. У Львівгазі стверджують, люди гинуть із власної необережності, бо порушують елементарні правила користування газовими приладами.
Двері відкрили, ну і зайшли, а там наслідки вже. Він в ванні лежить, а вона наверху в тому. Та так як от накрита одіялом, що спить.
Не було притоку свіжого повітря. Герметичні вікна, двері, електричний вентилятор над газовою плитою. І ще крім того всього, неправильно підключений димовий вентиляційний канал.